Вітаю, друзі! Аби не затягувати, говорю коротко. Сьогодні ми разом з вами проведемо невеличкий експеримент та зателефонуємо в Аероблок, щоб замовити газоблоки. Хто забув, нагадаю, в Україні є така компанія, як Аерок, яка під час повномасштабного вторгнення була націоналізована. А так як колишній власник білорус Дмитрій Рудченко не хотів залишатися без грошей та свого бізнесу, він разом з частиною команди виїхав в Угорщину та частково державним, а частково приватним коштом запустили в роботу завод по виробництву газоблоків «Аероблок», а точніше, колишній Аерок. Як нам стало відомо, єдиний імпортер в Україні газобетонних блоків «Віаблок» – компанія «Аероблок». Наша ж держава не займається тим, щоб запустити роботу націоналізованого Аероку. Тому прямо зараз я буду телефонувати в Аероблок та спробую замовити ці підсанкційні газоблоки.
Алло?
Алло, вітаю. А підкажіть, будь ласка, це компанія «Аероблок»?
Добрий день. Так.
А, дивіться, я хотів би у вас замовити газоблоки, але така ситуація, що раніше, ну, м, працюю на підприємстві, і ми раніше користувалися газоблоками від Аероку. А підкажіть, будь ласка, ну, у вас схожі чи це одне й те саме?
Так, схожі, які розміри цікаві?
Я знайшов вас як представників Аероку і хотів би запитати, чи ви продаєте те саме, що й Аерок?
Ну, Аерока нема, завод Аерок не працює.
А Аероблок це що? Це звідки?
Аероблок це фірма називається.
Ну, аеро... а звідки? Де виготовляється?
Ну, ми у Львові знаходимося.
Ну, ви у Львові, а де виготовляються газоблоки?
Е, газоблоки фірми є Віаблок, вони є в Угорщині.
Віаблок в Угорщині, да?
Так.
Ну, вони сху...
Це так само, як і Станлайт виробництво в Україні. Можна сказати, зробити прив'язку так само до Аерока, що вони є гірші, ніж Аерок. Тобто, ну, <laughs> таке саме.
Таке саме. Добре, дякую.
Дякую.
Я тільки що гортав е, стрічку, шукав номер телефону ще один. Е, і тут написано е, газоблоки Аерок від Аероблоку. І оцей номер телефону, на який я тільки що е, дзвонив е, в саму компанію. Мені здається, що, можливо, вони приховують ту інформацію, що це і є той самий Аерок, але вже під іншою назвою, тому що вони так різко відповіли, що це ні, це не Аерок. Але те, що їх виготовляють в Угорщині, він підтвердив. І той факт, що на відкритті Віаблоку був присутній Дмитрій Рудченко, це свідчить про те, що, можливо, у нього є якісь зв'язки, тому що Дмитрій Рудченко – це саме та людина, яка керувала е, аероком в Україні. На цьому все. Напишіть свою думку в коментарі, а також підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, щоб не пропустити новини з корупційного світу.